У нас сьогодні проведена судова реформа, ми маємо зміни до закону про судоустрій, там є дуже багато новел, там є сьогодні повністю реформований такий орган, як Вища кваліфікаційна комісія. Ми сьогодні маємо зовсім інше законодавче врегулювання щодо підбору суддів, а також заняття посади суддею вперше. Перше призначення так і залишилося 5 років. Але 5 років ми говоримо, що це має бути іспитовий строк судді. Тобто він може бути суддею, чи він не може бути суддею. У нас сьогодні суддею може стати будь-який практикуючий юрист. Якщо ти маєш відповідну освіту, якщо ти досяг відповідного віку, і якщо ти маєш відповідний юридичний стаж, ти здаєш кваліфікаційний іспит, і після цього ти можеш бути призначений на посаду судді.
Одразу вже на посаду призначається, так?
Я ж кажу, чи правильно це, чи неправильно, на це все дасть відповідь час. Визначено також і питання призначення судді на посаду голови суду. Сьогодні цим займається Вища рада юстиції. Позитив це чи негатив, ми на це зможемо дати відповідь через років 10, коли вона почне працювати і давати свої відповідні результати. Найближчим часом мають бути внесені зміни до Кодексу адміністративного судочинства щодо касаційного провадження в адміністративних справах. Тобто зараз колегіальний склад суду касаційної інстанції – це 5 суддів Вищого адміністративного суду. Відповідно до змін до Кодексу адміністративного судочинства, для того, щоб пришвидшити розгляд тих справ, які на сьогодні вже накопичились у Вищому адміністративному суді, пропонується спростити і визначити колегіальний склад суду не менше 3 суддів. Також, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, суддя касаційної інстанції зможе одноособово вирішувати питання про допуск справи до касаційної інстанції. Тобто от такі от новели ще передбачаються. Ну і має реформуватися і інститут адвокатури, і прокуратури. Тобто і також змін до Кримінально-процесуального кодексу і до Кримінального кодексу. Оце все має бути в комплексі.
От тоді ми будемо мати відповідну якість судової реформи. Тому що не тільки суддя повинен бути добросовісний, повинен бути і той, хто звертається до суду, добросовісний, і той, хто є відповідачем, повинен бути добросовісний. Це все ціло. І громадянин, і адвокат, і прокурор, і суддя, і слідчий, і оперативний працівник міліції, і так далі. Це повинно бути коло високоінтелектуальних людей, які розуміють суть своєї професії, суть свого призначення і йому відповідають.